Здається, ви передивилися вже десятки квартир. Одна незручна, друга якась тісна, третя вам зовсім не підходить по бюджету. А ви просто хочете жити у затишному та комфортному місці. Тому я маю для вас пропозицію, яка вартує вашої уваги. Дивимось. Кароліна Сальтас. Квартира знаходиться на третьому поверсі чотирьохповерхового будинку. В квартирі три спальні, і з кожної спальні вікно виходить у внутрішній дворик. І це непогано, тому що Кароліна – це такий район, де дуже часто відбуваються свята іспанські, національні. Якщо ви хочете тихенько відпочивати, щоб вам ніхто не заважав, то вікно в патіо – це величезний, величезний плюс. І ще взимку буде набагато тепліше. Квартира повністю з новим ремонтом. Меблів немає, воно щойно-щойно закінчився ремонт. Один санвузол, нова сантехніка, нова електрика, все новеньке. І подивіться, яка гарна велика простора і світла вітальня, яка поєднана разом із кухнею. І також виходить з кухні віконечко і балкон на вулицю, на дорогу. Поруч дуже багато магазинів, школ і взагалі транспорт дуже добре ходить. Чистий, гарний під'їзд.